Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, вчора там віз від друга обрізки, застряг возом, не міг витягнути. Поміняв на тракторі резину вже давно і проходимость стала взагалі паршива на тракторі. Протектор там паршивий такий. І ну, мусив оставити вчора воза. Сьогодні вже на, на слідуючий день їду по воза, зараз буду пробувати витягувати. З сусідом, подзвонив до сусіда, зараз два трактори, будемо, ну, пробувати тягнути. Думаю, для вас знімемо якийсь цікавий такий контент. Думаю, буде цікаво. Так що погнали. Мокро в нас тут трохи. Вчора рвав, рвав, там обрізки підкладав трохи. І ніяк не вийшло виїхати. Але зараз, думаю, два трактори може і витягнемо, побачимо. Зараз розвернемося. Будемо задом пробувати їхати. Бачите, яке тут. Вчора тут буксував, буксував і не витягнув. Ну нічого, зараз попробуємо витягнути два трактори. Вон тут вже й сусід поїхав. Зараз об'їде, бо тут капець, зараз ще й він застрахне. Ну що, друзі, зараз чіпляємось та й будемо тягнути. Зараз для вас поснімаємо щось. Зараз ще один тракторець. Це теж саморобний. На каналі в мене є відео про нього, там, як він косить. Зараз будемо у два тягнути. Так, ну що, друзі, зачепили. Зараз будемо тягнути. Пробуємо з Богом.
Ну що, друзі, єлі вирвали у два трактори. Єлі вирвали. Капець, бачите, що робиться? Все, сюди дорога закрита, більше сюди їздити не будемо. Здається, тут і небагато цих обрізок, але капець. Щоб не цей дракон, то не виїхали. Бачите, який апарат. Ще щоб сюди резину карбовану, то була б ще бомба. Так що, друзі, такий контент для вас получився. Ставте вподобайку. Ну всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.